Більшість державних підприємств готуються до зміни керівництва. Проте не скрізь оновлення кадрів проходить прозоро, заявляють громадські активісти. Кажуть, щоб прикрити свої порушення, колишні чиновники лобіюють призначення лояльних до них осіб. Як приклад називають кадрові ротації на державному підприємстві поштового зв'язку «Укрпошта», головний офіс якої розташований у Києві у самому центрі революційних подій, на Майдані Незалежності. Тут на посаду комерційного директора вирішили призначити керівника Львівської дирекції. Працівники підприємства не виключають його подальшого кар'єрного зростання до головної посади. Натомість у самому Львові місцеві активісти нагадують, на попередній посаді чиновник показав себе негативно. Акції протесту городян проти провладної політики керівника місцевої Укрпошти неодноразово висвітлювали львівські ЗМІ.
Коли вся Україна підіймається, керівник Львівської пошти Василь Веселий не пускає своїх працівників на Львівський майдан навіть в обідній і вечірній час. Я вже мовчу про листівки проти євроінтеграції, які незаконно розповсюдила Укрпошта. Ірина Сех, співголова регіонального штабу національного спротиву, Львів, дванадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року.